Привіт усім. В зв'язку з е, проблемами з електрики е, вирішив записати це коротке відео. <clears throat> Е, ну, у нас зараз електрику вимикають там години на, на дві в день, але невідомо, що буде. От вирішив я нарешті, е, мене руки добралися до модернізації, яку я чекала, лежала на полиці довгенько вже. Ну, от у нас то електрику то вимикають, але оптоволокно і інтернет в оптоволокні є. І в мене така постала задача, що треба, щоб Wi-Fi роздавався, незважаючи на те, що немає інтер... цієї електрики. От, для цього нам треба мати отакий от безперебійник дохлий. Він, ну, я зараз не дивився, до війни ці безперебійники дохлі по сто гривень продавалися на O L X, тому що вони, ну, не були нікому потрібні. От, ну, в кожусі це воно виглядає отак от. Отак от, отак от якось. В такому кожусі. Е, вони йдуть, мають собі стандартні батареї. От, от оця батарея там була, C S B. Свинцева батарея на дванадцять вольт, двадцять сім ампер години. Оця батарея, вона тут зовсім вийшла з ладу. Я вирішив, по-перше, поставити туди нову батарею. Вона в мене, виявляється, валялася. От, і досить таки навіть непогано. От, ну і плюс я вирішив його проапгрейдити для більш довгої тривалості роботи, включивши автомобільний акумулятор, теж дванадцятивольтовий. У мене якась накопичилась кількість е, таких акумуляторів, які наче й вже на машину не годяться, але і викинуть шкода. Для того, щоб це підключити, я вивів додаткові каб-, кабельки, підключивши їх в ті точки, де, куди приходять кабель, ці кабеля від штатного блоку батареї. Один тут, один я підпаяв прямо на плату знизу. От, отам от. Варіант може бути або на такі ножові роз'єми, які, як є штатні. Ну, я вирішив його просто підпаяти, не став возитися з тими роз'ємами.
Ну і, власне, що нам потрібно для підключення? Значить, ось ці я зачистив. Беремо отакі прості хомутики. Їх можна буде кинути на клему і затягнути. І підкласти е, ці е, е, провода. Значить, що е, е, треба зазначити? Перше, е, що треба ставити це десь в такому негорючому місці, можливо, на якусь металеву полицю, тому що це все-таки не штатна експлуатація. Тобто, з точки зору техніки безпеки, треба ставити такий виріб на е, негорюче місце. По-друге, ці акумулятори, вони не герметичні, розраховані на експлуатацію на вулиці. Тобто в жилому приміщенні бажано не ставити. Тому що, коли вони е, працюють, в них можуть виділятися пари електроліту та водень. І тому треба, щоб було провітрювання. Ну, це можна поставити цю всю конструкцію спокійно на балконі, я гадаю. Там, де є нежиле приміщення, ну або там в підвалі, тощо, або там в сарайчику. Ну, така дуже абсолютно бюджетна, практично безкоштовна конструкція дозволить мені бути в інтернеті незалежно від зовнішніх умов. У мене все. Тримаємося.